В компанії Кверб є інструменти від австрійського бренду Stubai, бренду з багатовіковою історією, без перебільшення. І ми сьогодні з нашим менеджером Максимом зробимо огляд.
Всім привіт! Мене звати Максим, я менеджер по інструменту компанії KVERB. Сьогодні ми поговоримо про такі ножиці, як пелікани. Це одні з найкращих, ні, не побоюсь цього слова, найкращі ножиці в Європі за двадцять третій рік. Завдяки високій твердості ріжучих кромок, ці ножниці є дуже зносостійкими і різання металу дуже легке. Лезо цих ножниць знаходиться під кутом. Це зменшує зусилля, які ви прикладаєте при різці металу. Ножиці Пелікан є у двох варіантах – з лакованими і з П В Х ручками. Різниця в ціні невелика, але зручність в пластикових ручках більша. Ми пропонуємо різний інструмент виробника Stubai. Від шалязнів, розміточного інструмента, покрівельних затискачів, покрівельних кліщів, гофрокліщів, ножниць, до киянок, молотків і багато чого іншого. Каталог ви можете отримати у наших менеджерів і самі переглянути ціни і наявність нашого інструменту.